Привіт, люди! У нас поставочка, і я вам зараз розкажу про олії, які до нас приїхали, салатні. Звісно, вам може здаватися, що салатна це може бути лише оливкова або соняшникова, але насправді їх є дуже багато видів, і зараз я вас познайомлю з ними. Отже, маємо соєву олію. Тут входить вітамін Е і вітамін Б шість. Соєва олія має вітамін Е і вітамін Б шість. Ось ця олійка багата вітаміном Е та омегою. Наступна наша олійка – це іде авокадо, виноградна та соняшникова суміш. І, звісно, ваша любима, найпопулярніша Коста Доро. Тут п'ять суміш, п'ять олій: виноградна, кукурудзяна, лляна, соняшникова та кунжутна. Наша новинка від виробника Леванте – це також салатна суміш, має дуже багато вітамінів і корисних компонентів. Маємо виноградну олію, рисову, рисову від виробника Скотті. Також є літрові рисові, оливкові та кукурудзяна. Також кукурудзяні маємо ще ось таких два варіанти. Це жестяна банка. Вони також дуже корисні і багаті на вітаміни. Також хочу познайомити вас із кунжутною олією. Тут є омега дев'ять п'ятсот мілілітрів. І для чудесних салатиків та страв маємо ось такі.